Вітання усім, хто переглядає моє відео. Сьогодні готуємо овочеві котлети у смачному та ароматному соусі. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду! У мене є 600 грамів свиного фаршу, ви ж можете взяти будь-який. 300 грамів білокачанної капусти подрібнила і одну велику моркву. Потерла на дрібній терці. Усі овочі висипаємо до фаршу. Усе перемішуємо і додаємо наші улюблені спеції. У мене це сухий часник, чайна ложка солі, сіль давайте за своїм смаком, приправа до м'яса, чорний мелений перець. Ще додаю сушений базилік. 2 яйця, усе перемішую і формую швиденько котлети. Котлети панірую у сухарях. Якщо у вас немає сухарів, можна їх замінити мукою. Котлети формую доволі великого розміру, щоб було ситно. Усього у мене вийшло 15 штук. Як бачите, котлети дуже добре тримають форму, не розсипаються, починаємо швиденько їх обсмажувати. Обсмажуємо на рослинній олії з обох сторін до золотистої скоринки. Звичайно, усі котлети одразу не помістились на сковорідку. Коли посмажила одні, тоді поклала смажити інші. Швиденько готуємо соус. 100 мл сметани розвела водою 50 мл. І ще мені знадобиться 70 мл томатної пасти. Томатну пасту теж будемо розводити. 150 мл звичної питної води виливаю у миску, добавляю томатну пасту та улюблені мої спеції. Це сіль, овочева приправа, чорний мелений перець, сушений базилік. Приправи додавайте за своїм смаком. Усе гарненько перемішаємо. Такий соус виходить дуже ніжний і разом з котлетками буде смакувати до будь-якого гарніру. Посмажила усі котлети. В сковорідку наливаю томатну пасту, сметану і викладаємо сюди наші котлетки. Накриваємо кришкою і на маленькому вогні 15 хвилин тушкуємо.
Через 15 хвилин повертаємо котлетки на іншу сторону і ще 15 хвилин тушкуємо під кришкою. Всипаємо трохи зверху зеленню. Страва приготувалась, і я починаю обідати. Для гарніру я обрала макарони сьогодні. Зараз покажу вам, як котлетки виглядають всередині. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного! Якщо вам сподобалось моє відео та мій рецепт, пальчик уверх, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Чекаю в коментарях на ваші відгуки, які овочеві котлети готуєте ви, з якого міста ви дивитесь моє відео. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, спокою, до зустрічі у нових відео.